А це вже справжня сенсація. Не встигли московити відійти від шоку після заяви президента Франції Еммануеля Макрона про те, що він не виключає відправки французьких військ до України на поміч українській армії, як міністр закордонних справ Польщі Сікорський заявив, що окремі західні країни вже відправили своїх військових до України. Які саме країни, Сікорський відмовився сказати, посилаючись на секретність. Ну що, е, схоже, події, як я і прогнозував, розвиваються з лавиноподібною наростаючою швидкістю. Ну, пам'ятаєте, як вже не раз бувало, що Америка чи ще якась країна оголошує про надання Україні е, чи то хаймарсів, чи то ще чогось такого е, дуже радикально міняючого е, ситуацію на полі боя, а на наступний день чи навіть на найближчу ніч вже виявляється, що ті хаймарси вже давно в Україні і вже готові до бою. І е, уже е, за лічені години після оголошення завдають серйозних втрат ворогові, серйозних і дуже несподіваних втрат. Я думаю, точно так же буде і з військами країн НАТО. Рашка не встигне оком змигнути, як то кажуть, як е, виявить себе втягнутою у війну не лише з Україною, а практично з усією Європою, а потім ще й з Америкою. Хана тобі, хуйло.